Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На першому грандслемі сезону Australian Open визначились всі чвертьфінальні пари, як в чоловічій, так і в жіночій сітці. І запитання, хто найбільше представництво має у жіночій сітці? Звичайно ж, Україна. Феноменальний показник, феноменальний результат. Про це та про багато чого іншого говоримо в даному випуску. Ну і зважаючи на те, що все менше спортсменів залишається на турнірі, будь ласка, залишайте свої думки щодо того, хто ж таки виграє перший грандслем сезону. Традиційно будемо розпочинати саме з жіночої сітки. Отже, Марта Костюк, Еліна Світоліна та Даяна Ястремська грали в одній восьмій фіналу. І, зважаючи на сітку турніру, теоретично можливим був український чвертьфінал Світоліна-Ястремська. Щоправда, для цього нашим співвітчизницям потрібно було ще переграти своїх супротивниць, але якби це трапилось, ви розумієте, що б це означало, що Україна фактично автоматично б отримала путівку до півфіналу. Першою свій поєдинок розпочала саме Ястремська, грала не проти кого-небудь, а проти екс-першої ракетки світу, дворазової чемпіонки Australian Open Вікторії Азаренка. Безумовно, фавориткою була саме більш досвідчена та титулованіша спортсменка, але ще раз повторюю, як на мене, Ястремській байдуже з ким грати. І причому це ж не моє враження, гра Ястремської, статистика матчів Ястремської це показує. Саме вона веде гру. Да, вона знову багато помиляється, знову більше помилок було. І такі топові тенісистки, як Азаренка, вміють користуватися такими помилками супротивниць. Але річ у тім, що знову у Ястремської набагато більше, фактично вдвічі більше активно виграних розіграшів. Саме тому, як на мене, від Ястремської знову будувалася гра. Перший сет розпочався геймом на подачі української тенісистки, і відразу брейкпойнти були у Азаренка, що означало, що матч буде вкрай-вкрай складний, хоча, безумовно, й до початку матчу це прогнозувалося. Тим не менше, Даяна цей брейкпойнт відіграла, виграла свою подачу, а потім ще й зробила брейк супротивниці та повела три один. Азаренка, правда, справжній боєць, виграє чотири гейми поспіль і рахунок уже стає п'ять три. За рахунку п'ять чотири Азаренко подає на сет, але що робить Даяна? Вона під нуль виграє подачу супротивниці, роблячи рахунок п'ять п'ять. Як на мене, саме даний гейм показав, що у Даяни також будуть шанси на перемогу в цьому поєдинку, тому що вилізти з такої ями, це, як то кажуть, ще треба вміти. Хоча після цього Даяна свою подачу програла і знову подавала на сет уже за рахунку шість п'ять Азаренка, навіть мала два сетпойнти, але і тут Даяна, як то кажуть, вийшла сухою з води, ці два сетпойнти відіграла, а по ходу самого гейму ще й мала чотири брейкпойнти уже для себе, один з яких таки реалізувала і перевела діло на тайбрейк. Сам тайбрейк, можна сказати, був жіночим, тому що переважна більшість очок вигравалася на подачі супротивниці, але що саме головне, уже ніяких сетпойнтів у Азаренка не було. А от у Ястремської було два, другий з яких вона реалізувала, причому на подачі суперниці потужним ударом на виліт.
Щоправда, друга партія впевненіше розпочалася для Азаренко, вона повела три нуль по геймам, а в четвертому на подачі Ястремської вигравала тридцять нуль. І якби рахунок став чотири нуль, сто відсотків був би третій вирішальний сет. Але із даної ситуації Даяна вийшла з честю, не давши супротивниці зробити другий брейк, потім сама робить уже два і за рахунку п'ять чотири подає на сет, подає на матч і показує, як це треба робити. Реалізує перший ж матчпоінт і виходить в історичний для себе чвертьфінал на гренслемах. Покидаючи корт, ще й залишає патріотичне повідомлення на телекамері. Залишалося дочекатися відповіді, так сказати, Еліни Світоліної, що грала проти дев'ятнадцятирічної чешки Лінди Носкової, тієї самої Носкової, що в попередньому раунді вибила першу ракетку світу Ігу Швьонтек. Саме після перемоги над Швьонтек про Носкову серйозно почали говорити експерти, але ж вона таким чином зробила то ведмежу послугу саме Світоліній. Тому що таким чином в сітці, в якій продовжувала виступи Світоліна, не залишилося перших топ-сіяних. І фактично відкрився шлях навіть до фіналу, до історичного фіналу для Світоліної на гренслемах. І я думаю, Еліна безумовно над цим розмірковувала і хотіла це реалізувати. Але це теніс, це спорт, і тут, звичайно ж, бувають різні, навіть непередбачувані ситуації. Уже в першому геймі поєдинку проти Носкової українка відчула дискомфорт та навіть біль в спині. Після двох зіграних геймів викликала лікарів на корт, ті намагалися почаклувати щось, але, зігравши ще один гейм, українка зі сльозами на очах прийняла рішення, що більше не може грати і таким чином знімається з турніру. Безумовно, безумовно прикро, але тим не менше, матчів попереду ще дуже багато, перемог, впевнений, дуже багато, здоров'я – це саме головне, тому, звичайно ж, бажаємо українці якомога швидше відновитись від травми. Таким чином, Даяна Ястремська в чвертьфіналі буде грати саме проти чешки Лінди Носкової. Відповідно, це буде їхня перша очна зустріч. Відповідно, для обох чвертьфінал – це найкращий показник на гренслемах, але при цьому ми прекрасно розуміємо, що хтось з них пройде до півфіналу. Хто пройде, покаже гра. Тепер давайте поговоримо про дві інші пари саме в цій частині сітки, де перебуває Ястремська. Отже, китаянка Джен, доволі перспективна дванадцятисіяна, яку багато хто порівнює з легендарною Лі На, здобула перемогу над француженкою Ошен Доден шість нуль, шість три. Щоправда, тут також були проблеми зі здоров'ям, а саме у француженки. І хоча матч таки вона дограла, але загалом, як бачимо, вистачило її лише на годину і лише на три виграні гейми. Ну а китаянка виходить в другий поспіль для себе чвертьфінал на грандслемах, оскільки на минулорічному ю ес Open також була в цій стадії.
Через те, що в цій частині сітці було дуже багато сенсацій, ми отримали матч однієї восьмої між італійкою Паоліні та безпрапорною Калінською. шість чотири, шість два. Доволі таки впевнена перемога Калінської, особливо це відчувалося в другому сеті, де в заключних геймах у італійки майже не було виграних очок. Таким чином, Калінська проти Джен. Така чвертьфінальна пара утворилася. І, відповідно, на переможецю пари Калінська-Джен виходить переможеця пари Ястремська-Носкова. Повертаємось до огляду виступів українських тенісисток. Отже, Марта Костюк провела для себе найвпевненіший матч на цьому Australian Open. За годину шістнадцять хвилин здобула перемогу над безпрапорною Тімофєєвою, сто сімдесятою ракеткою світу. Повна домінація нашої співвітчизниці. Щоправда, слід зазначити, що якщо для Марти даний поєдинок був четвертий на турнірі, то для Тімофєєвої сьомий, тому що вона, нагадаю, стартувала з кваліфікації, тож, можливо, десь в плані фізики трішки підсіла. Майже не виникало сумнівів, що саме Марта вийде до чвертьфіналу, хоча в останньому геймі поєдинку, вигравши перший сет шість два і ведучи в другому п'ять один, Марта подавала на матч, мала рахунок сорок нуль, відповідно три матчпоінти, але перші два не реалізувала. І десь, як то кажуть, трішки йойкнуло, подумало, що можливо доведеться ще додаткових кілька геймів провести, але ні, реалізувала з третьої спроби і спокійнісінько пішла до наступного раунду. Суперниця Марти по чвертьфіналу визначалася у протистоянні американки Коко Гауф, четвертої ракетки світу та турніру, та представниці Польщі Магдалени Френх, шістдесят дев'ятої ракетки світу. Звичайно ж, фавориткою зустрічі була саме Гоф, і вона це діло довела до логічного завершення, що називається шість один, шість два за годину і п'ять хвилин, спокійнісінько, навіть жодного брейкпоінту не давши заробити супротивницю, вийшла на Марту Костюк в чвертьфіналі. Одного разу шляхи Гоф та Костюк уже перетиналися, тоді перемогу здобула американка, але в трисетовій битві. Тож будемо сподіватися, і ми на це, звичайно, сподіваємося, що буде щось подібне і в протистоянні в чвертьфіналі Australian Open. До речі, чвертьфінальна стадія для обох дебютна саме в Австралії, незважаючи на те, що Гоф на інших гренслемах була і в фіналах, і навіть вигравала, в Австралії таких досягнень у неї ще не було. Оглянемо інші поєдинки цієї сітки. Отже, продовжує захист титулу Аріна Сабаленка, зустрічалася проти американки Анісімової. До цього в їхніх очних зустрічах як мінімум сет завжди Анісімова брала. Але все це діло було до травми, зараз лише набирає ігрові кондиції. Звичайно ж, було зрозуміло, що в даному поєдинку нав'язати боротьбу Сабаленко їй було дуже важко. Тож шість три, шість два, перемога Сабаленка, впевнена перемога в першому сеті жодного брейкпойнту у Анісімової, а єдиний був фактично лише коли за рахунку п'ять два в другому сеті Сабаленка подавала на перемогу в матчі.
Загалом же ж впевнено поки що крокує турніром чемпіонка, але от в наступному раунді там уже питання. Тому що суперницею Аріни стала досвідчена Барбара Крейчикова з Чехії, яка грала проти, як говорить багато хто, перспективної обдарованої шістнадцятирічної безпрапорної Андрієвої. Як на мене, там трішки перебільшено все це діло. В даному поєдинку, хоч Андрієва і виграла перший сет шість чотири, але, як на мене, в основному через помилки саме Крейчикової. В другому все більш-менш вирівнялося, як наслідок перемога шість три уже за чешською тенісисткою, а от в третій партії домінація Крейчикової, як наслідок за чотири гейми на подачі чеської тенісистки, три вона взяла під нуль, зокрема, коли за рахунку п'ять два подавала на матч. Таким чином, Сабаленка проти Крейчикової, і відповідно переможеця цієї пари виходить на переможецю пару Коко Гауф Марта Костюк уже у півфіналі. Тепер дивимось на чоловічу сітку. Відразу скажу, що всі топ чотири йдуть далі, і це дуже добре з точки зору десь уже погляду на півфінальну стадію, но щоправда до неї ще далекувато. Отож, одна восьма фіналу. Новак Джоковіч, можна сказати, провів виставковий поєдинок проти француза Манаріно, який одинадцять з половиною годин перебував на кортах попередніх трьох раундах і, звичайно ж, був вижатий, як то кажуть, як справжній лимон. шість нуль, шість нуль, шість три. Звичайно ж, публіка, можливо, очікувала трішки більш рівного рахунку, але, я думаю, всі прекрасно розуміли, навіть, можливо, сам Манаріно та його прихильники, що далі пройде Джоковіч. В третьому сеті, коли француз взяв свій перший гейм, трибуни зірвались просто в екстазі. Таке враження, нібито француз виграв сет. Можливо, зважаючи на максималізм Джоковича, він хотів виграти в трьох сетах з рахунком шість нуль, тому що, наприклад, в його кар'єрі таких матчів не було, щоб він на грандслемах вигравав шість нуль, шість нуль, шість нуль, але тим не менше чвертьфінал є, і це саме головне. Суперником Новака Джоковича по чвертьфіналу мав стати або американець Тейлор Фріц, і тоді б ми отримали щось нехороше, або Стефанос Циципас, і тоді б ми отримали повторення минулорічного фіналу Джокович-Циципас. Перемогу в тому поєдинку здобув саме американець, причому доволі таки впевнено з рахунком три один, особливо переконливим був в третьому і четвертому сетах, де практично не помилявся і за три години чотири хвилини вийшов до чвертьфіналу. Отож там, тобто в чвертьфіналі, на нас очікує поєдинок Джокович-Фріц. Чому ми отримали щось погане? вісім нуль за очними зустрічами на користь Джоковича. Звичайно ж, на американця це буде дуже сильно тиснути. І коли в післяматчевому інтерв'ю після перемоги над Циципасом йому задали ось це запитання, як вам така статистика, він почав поправляти зачіску, а це ознака того, що дійсно це нервує його. Будемо сподіватися, що інтрига в даному поєдинку буде присутня. Четверта ракетка турніру, італієць Янік Сіннер, показує клас. Грав проти непростого супротивника, безпрапорного Хачанова, який, якщо буде у формі, може обіграти практично кого завгодно. шість чотири, сім п'ять, шість три. Рівний насправді був поєдинок, але саме в таких рівних поєдинках, власне, І можна показати свій клас, коли ти знаєш, коли потрібно надавити, коли ти знаєш, коли потрібно виграти оцей єдиний потрібний брейк. Супротивником Яніка по чвертьфіналу міг стати ще один безпрапорний Рубльов, що грав матч однієї восьмої проти одного з господарів Алекса де Мінора, якого, звичайно ж, публіка просто несамовито підтримувала і таким чином неймовірно надихала, незважаючи на те, що перший сет виграв Рубльов, два наступних де Мінор взяв на тайбрейках. Але таке враження, елементарно сил йому не вистачило, тому що два наступних бере Рубльов, останній з яких шість нуль. Як не намагався Алекс взяти хоча б один гейм, нічого в нього не вдалося. Тож в чвертьфіналі зіграють Сіннер проти Рубльова за очними зустрічами італієць веде чотири два, але тут один цікавий момент. Обидва матчі, що виграв Рубльов, він виграв по причині того, що Сіннер знімався з матчу через травму. Переможець матчу Сіннер-Рубльов, відповідно, в півфіналі гратиме проти переможця пари Джоковіч-Фріц. Друга ракетка світу, іспанець Алькарас, нагадаю, в попередньому раунді зекономив чимало сил, обігруючи неповному матчі китайця Шана, грав проти Кецмановича із Сербії, який в тому самому попередньому раунді п'ять сетів змагався із своїм тодішнім супротивником. Відповідно, десь Міоміру не вистачило сил, тому що перші два сети лише шість чотири виграв Алькарас, але в третьому була повна домінація іспанця шість нуль. Алькарас знову виходить до чвертьфіналу Грандслему. Супротивником Алькараса по чвертьфіналу мав стати або британець Норі, або німець Звєрєв. Зважаючи на те, що всі їхні попередні очні зустрічі вигравав саме Звєрєв, він був фаворитом і в даному поєдинку. Але лише в п'ятому сеті і лише на чемпіонському тайбрейку він здобув цю перемогу після чотирьох годин неймовірно напруженого поєдинку. І тут чомусь мені згадався минулорічний ю ес Open, коли також в чвертьфіналі грали Звєрєв Алькарас, і Звєрєв в одній восьмій теж проводив п'ятисетовик, і його елементарно на чвертьфінал просто не вистачило. Будемо сподіватися, що цього разу Звєрєв відновиться і покаже все, на що здатен в матчі проти Алькараса уже в чвертьфіналі Australian Open. Могли бути в одній восьмій фіналу проблеми у третьої ракетки світу безпрапорного Медведєва, якби він грав проти болгарина Дімітрова. Але нагадаю, в попередньому раунді Дімітрова вибив португалець Боргаш, саме з Боргашем відповідно в одній восьмій грав Медведєв і здобув спокійну перемогу, хоча лише три один по сетам, але зобов'язаний був робити це в трьох сетах, просто почав, як то кажуть, знову грати в свій стиль, піжонити, що називається, тому що другу подачу подавав як першу, це чітко було помітно в третьому сеті, коли вигравав п'ять два по геймах, але умудрився програти її п'ять сім, тому що з одинадцяти подвійних, які були в нього протягом матчу, шість допустив саме в третій партії. Щоправда, в четвертій спокійно виграв і вийшов до чвертьфіналу, де його супротивником став поляк Хуберт Хуркач, єдиний поляк, який залишився на даний момент на турнірі, після того, як уже повибували всі польські тенісистки.
В одній восьмій Хуркач обіграв сто двадцять другу ракетку світу, одне з відкриттів цього Australian Open француза Казу в трьох партіях, щоправда, в перших двох лише на тайбрейках. Загалом же ж було доволі все прогнозовано в даній парі. Таким чином, в чвертьфіналі, ще раз нагадаю, Хуркач гратиме проти Медведєва. За очними зустрічами, до речі, три останні поєдинки виграє саме поляк. Переможець пари Хуркач-Медведєв у півфіналі, відповідно, гратиме проти переможця пари Алькарас-Звєрєв. Ось таким, як на мене, вийшов раунд однієї восьмої фіналу Australian Open дві тисячі двадцять чотири, і ось такі пари ми отримали, відповідно, уже в чвертьфінальній стадії. Буде дуже гаряче, як на мене. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. Буду радий вітати нових підписників. До зустрічі після чвертьфіналів.